Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Як ви можете помітити по моєму обличчю, в мене йде реабілітація після видалення вісімок зубів мудрості. Зараз перша двадцять п'ять дня. Ми з Ріною вийшли на прогулянку, тому що я сьогодні досить довго валялася в ліжко. Мені треба відновлювати свої сили після оперативного втручання. Ми прийшли в ліс для того, щоб Ріна добряче собі побігала і їй не напекло ні в голову, ні в тіло. В лісі тут якраз прохолодно, дерева дають тінь. Люблю гуляти в лісі, коли немає людей, тому що немає зайвих подразників і можна насолодитися ось цим спокоєм і природою. У мене є ось такий от листочок рекомендацій для пацієнтів після видалення. І от, наприклад, якщо пройтися по можливих симптомах післяопераційний період, набряк м'яких тканин є, біль в ділянці оперативного втручання є, <laughs> підвищена температура, не знаю, я не міряла, але, як мені здається, в мене не було. Гематома в ділянці оперативного втручання немає, болюче відкривання є, то мені дуже важко почистити зуби. Мій максимум це ось так от. Все. Ще, до речі, щодо болей, я не можу сказати, що мене прямо болить неймовірно. Сьогодні третій день після операції. Я тільки на другий день пила два рази на день німесил, зранку і ввечері, тому що між прийомами має пройти вісім годин. А сьогодні я навіть і не пила німесил, мене, мене не турбують такі болі, що я аж прям ну не можу витерпіти чи чогось такого в мене немає. Ну що ж, чоловік зробив тісто, я посмажила панкейки, а зараз буду робити свою вечірню рутину. Треба зняти прикрасу. Звичайно, я розпочинаю із чистки зубів. З кожним днем стає легше чистити, але все рівно досить важко. Так як я зараз чищу, то я не впевнена, що я добре вичищаю зуби. Але якщо я буду прям дуже інтенсивно робити чистку, то, звичайно, я боюсь пошкодити стан шви. Ну і ще важко чистити через те, що е, важко відкривати рот.
Все. Після того, як я почистила зуби, мені треба прополоскати хлоргексидином. Ось такий хлоргексидин. Треба п'ятнадцять мілілітрів засобу. І мені треба полоскати протягом шістдесяти секунд, тому ставлю таймер. Якщо чесно, то от якраз після ось цього хлоргексидину спеціального мені в ротовій порожнині відчувається набагато чистіше, якось е, стерильніше, я не знаю, як пояснити, але набагато чистіше, ніж коли я оце просто зубною щіткою пройдуся, наскільки можливо. Зазвичай я зранку і ввечері роблю масаж обличчя, але, як ви розумієте, з оцими щічками хомячка я не можу це робити, тому я просто легенько такими погладжуючими рухами просто вмиваюся і все. Якщо чесно, я собі така смішна з оцими щічками, а чоловік каже, ти така мила, така мила. <laughs> Мащусь кремчиком. І все, вечірня рутина закінчена. Ми з Ріною вже на прогулянці, сьогодні знову в лісі, тому що різниця між тим, що ми вийшли вчора гуляти і сьогодні лише двадцять хвилин, тому очевидно було, що ми йдемо гуляти в ліс, де є тінь. Сьогодні в мене вже трішки менший набряк, ніж вчора, і вже трішки легше чистити зуби. Як ви могли помітити, сьогодні я робила собі сніданок в блендері. Я люблю солодкі сніданки. Маючи досвід носіння брекетів і ці перші тижні, коли зуби тільки звикають до нового положення, тільки ти звикаєш до брекетів, як їсти, тобі важко. Мене мама запитувала перед самою операцією, чи готова я до того, що мені буде важко їсти, я не зможу жувати, що там прям буде щось дуже страшне. Я така, та, я готова, бо я знаю, для чого я це роблю. Якщо пройтися коротко по пунктах, як в мене відбувалася операція. Перше, в мене були показання до видалення зубів мудрості. Коли я ставила брекети, перед тим, звичайно, всім рекомендують видаляти вісімки, щоб було місце, куди зуби розштовхати, воно гарно, красиво все, щоб стало і усмішка була прекрасна. Але на момент встановлення брекетів в мене показань до видалення вісімок не було. І от я вже зняла брекети, все було добре, але я відчула, що в мене ріжуться зуби мудрості. Друге, я здавала аналізи та аналізи крові на одинадцять різних показників, І, звичайно, електрокардіограма. Це все було зроблено для того, щоб перевірити готовність до медикаментозного сну. Якихось аналізів, які мені точно забороняли робити видалення в медикаментозному сні, не було. Я боялася свого відходу від наркозу, як я на нього відреагую, бо в мене був досвід місцевого наркозу, і після того мене панула дуже сильна панічна атака. Паче дуже багато є історій, де коли прокидаються від наркозу, то дуже розказують якісь такі нісенітниці, можуть приставати до анестезіологів чи щось таке, знаєте, фліртувати. І я от думала, що буде в мене. В мене все було добре, і я відійшла від наркозу просто прекрасно, ніяких нісенітниць я не верзла, я навіть не встигла зрозуміти, як я заснула і як я прокинулась. І вся операція тривала в мене годину. Я не можу сказати, що в мене складна реабілітація, тому що в мене немає дуже сильних болей і в мене все якось так е, лагідно проходить. <laughs> В мене все в межах норми і ніяких нарікань немає. Я не дивилась жодних відео, які можуть бути проблеми в реабілітації до того, після того, під час операції. Я цього нічого не дивилася, бо немає сенсу себе накручувати. В кожного ситуація індивідуальна, кожен по індивідуальному переносить медикаментозний сон, кожен по-різному відходить від наркозу, кожен по-різному входить в наркоз. Тобто на когось орієнтуватися немає сенсу. І щодо реабілітації. Я була до цього готова, тому що я знала, що якщо я не пройду цей етап з видаленням цих вісімок, якщо я не пройду цю реабілітацію, то в мене точно будуть негативні наслідки, які повпливають на мою посмішку, на розташування моїх зубів і, відповідно, на те, як буде виглядати моє обличчя. І всі ті зусилля, ті гроші, які були потрачені на брекети, вони просто підуть попусту. Тим паче, якщо не зробити видалення вісімок зараз, то це може і повпливати на стан зубів. І далі можна збирати такі плоди за такі гроші. <laughs> От, що краще зробити все вчасно і потім не жаліти про те, що ти чогось не зробив. Я вже говорила про те, що я носила брекети, і я все собі блендерила, все, що тільки можливо. І я до цього звикла, я знала, як це, я знала, що це, я знала, що смачно, що не смачно, коли блендериться. І от, наприклад, сьогодні я робила собі в блендері це панкейки, йогурт, і потім додала туди банан і теж поблендерила. Ну, таке дуже гарної консистенції і якраз дуже зручно їсти, не задіюючи зубів.
Мені три дні після операції не можна було тренуватися, і от сьогодні вже можна, тому я зробила легке тренування на двадцять п'ять хвилин. Це вже разом з розминкою і заминкою. На вечерю в мене картопля, а тут кефір. У мене з'явився ниючий біль через зуби, тому я вирішила випити німесил на ніч, щоб собі спокійно заснути. Добрий ранок! Ми з Ріною традиційно на прогулянці. Сьогодні я встала набагато раніше, ніж попередні дні. Сьогодні я прокинулась о восьмій тридцять, тому на вулиці ще не сильно спекотно, є холодний вітерець, тому ми йдемо в поле. Сьогодні в мене ще трішки зійшла набряклість, вже немає таких щічок хомячка. Я собі ще нічого не блендерила, ще не робила собі сніданок, я тільки випила каву і взяла до кави пастилу. І це була не дуже хороша ідея через те, що ще я і не дуже кусала, я розсмоктувала саму пастилу, але в неї така консистенція, що вона може прилипати до зубів. І от якщо вона десь тут прилипне, то я можу забрати. А це воно було мені прилипло якраз отам от на ті кутні зуби, і я така: як я маю почистити, там же шви. <laughs> От, тому це була не дуже вдала ідея. Так гарно пташки співають. Я вламала пару гілочок малини сухих і сподіваюся, що Аміго, наша шиншилка, буде їх їсти. І ще взяла пару шипшинок. У нас немає води, купа брудного посуду, але найгірше те, що брудний блендер. Тут задача зірочкою, що приготувати мені собі поїсти. Складаю речення просто прекрасно.
Будеш шипшину? Будеш шипшинку? О, буде. І сховався. Сховався їсти. Тому що тут Рейна вже прибігла. І вона отак от любить засовувати туди голову, і тому Міміськін ховається. Я запарила собі вівсянку, додала молока і банан. Ну що ж, я успішно поснідала вівсянкою. Був певний дискомфорт, коли потрапляла їжа на ось ці крайні зуби, але так, що боліло, неможливо було жувати, такого не було. Тобто я нормально поснідала і без блендера. І так як в нас з'явилася вода, і я чоловіку обіцяла сьогодні помити посуд, то я цю роботу також виконала успішно. Зараз я трішки поспішаю. У мене сьогодні запис на манікюр, і я сподіваюся, що не буде заторів. А миття посуду не хотілося відкладати на потім, щоб мити посуд з новим манікюром. Я ось це їхала в маршрутці, і я відчувала, як мої щоки туди-сюди, туди-сюди на цій бруківці. <laughs> І це мені нагадало, як ми з чоловіком ходили на виставку «Подорож до Антарктиди». І там, крім основної виставки, все, що пов'язано з Антарктидою, ще був один зал, де показані були тварини, які притаманні нашим широтам. І там був представлений хомячок і окремо його щічки, щоб побачити, які, якого вони розміру і скільки вони вміщають горішків. І з оцими набряками від видалення вісімок я себе відчуваю оцим хомячком з цими горішками, і тим паче ще й чоловік жартував: давай, діставай ті свої горішки, я в тебе їх не вкраду. <laughs> Якщо ви запитаєте, чи мені не соромно себе показувати з такими щічками, з набряком, то ні, тому що це абсолютно нормально. В мене була операція, і от наслідки цієї операції, все добре. Коли я тільки вийшла на вулицю з тими щочками, звичайно, перша моя думка була, це що подумають люди. А друга думка, а яка різниця, що подумають люди? Люди завжди знайдуть до чого докопатися, чи є до цього підстава, чи немає для цього підстави. Навіть якщо у вас немає там ніяких наслідків операції, все рівно йде цей тиск краси. Завжди буде певна соціально прийнятна норма краси, куди ваша якась частина тіла не вписується. Всім подобатись неможливо. Люди люблять вказувати на недоліки, як їм здається, які у вас є. Будуть вказувати, що вам треба змінити. Але, повторюсь, всім подобатись неможливо. Головне, що ви подобались собі. А люди – це люди, які завжди знайдуть до чого докопатися.
Зараз дуже гарно цвіте бузок, і я вирішила зробити собі бузковий. І так як я знаю три види бузку, і то я орієнтуюсь по кольору. Це фіолетовий, легкий фіолетовий і білий. Білий точно ні. Фіолетовий як фіолетовий для мене був темний. І от такий легкий фіолетовий. Ось такого кольору я захотіла зробити нігті. Схоже, правда? Коли мені робили нігті, там поруч жіночка захрипіла. Там просто поруч роблять вії, і вона собі задрімала. І в мене зразу асоціація, ніби, знаєте, в поїзді в плацкарті. І я розумію, що коли людина спить, вона не може контролювати, чи храпить вона, чи ні. Але я чутлива до різних звуків і до храпу так само. Тому я дуже рада, що ця жіночка почала храпіти під кінець мого манікюру. І я це слухала тільки приблизно десь сім хвилин. Сьогодні в мене на обід сир, панкейки і йогурт. Ні, Ріна, я тобі не дам спробувати. Ні. Сир зернистий, додала йогурт, збила, потім подрібнила панкейки, долила ще раз йогуртом, ще раз перебила. І воно класної консистенції, воно сирне, воно смачне. <laughs> От. Сьогодні в мене на вечерю сочевиця і тунець. Сподіваюся, що ось цей тунець мені буде добре для зубів, що мені не потрібно буде якось додаткових зусиль докладати, щоб його прожувати. Той бідний бузок так пообривали, як мені жаль. Прямо все-все. І прям відламали. Це взагалі погано таке робити, шкодити дерево, але якщо ви вже рвете букетик собі зробити з того бузку, то хоча б не обламуйте, а ріжте ножем. Тому що я розумію, що секатора точно немає в кожного, а ніж точно знайдеться. Безпечніше для рослинки буде ножом зрізати, ніж просто зламати. Ще одне стражденне дерево.
Сьогодні набряк в мене знову зменшився, але з'явилися синці. Ось тут під оком і ось тут десь на цій половині обличчя, десь ось тут. Це абсолютно нормально, я про це спілкувалася з хірургом, і він сказав, що якраз на п'ятий день з'являються ось ці синці. І так як тільки вчора я змогла відкрити рот на таку ширину, щоб подивитися на ці шви і що там взагалі з зубами, я побачила таке біле утворення. І сфотографувала, надіслала своєму хірургу запитати, чи це окей, бо я ж не знаю, чи це окей. <laughs> Тому що, звичайно, я боюся, щоб там не було жодної інфекції і якихось поганих наслідків цієї інфекції. І хірург мене запевнив, що все добре, це фібриновий наліт, і якраз з нього утворюється ясна. Я така: о, супер! Я збираюсь в домівку врятованих тварин, одягнула жовтеньку кепку, їхні шкарпеточки теж з жовтеньким, кольорові кеди. Загалом ось так от виглядає. І біжу на маршрутку. Ось це мама нашої Раїни. Я була в домівці врятованих тварин на базарі добра, придбала чашечку. Ось таке горнятко з таким песиком. А тут в житті завжди є дві дороги. Одна легка, а друга та, по якій я фігачу.
І ось тут нова емблемка. Не просто так. Ця емблемка означає новий проект від домівки врятованих тварин, їхню нову локацію, майбутній дім для тих тварин, котрих вже а, ну, ніхто не хоче забрати, скажімо так. Наприклад, літні собаки з вадами зору чи якимись такими ознаками люди неохоче беруть таких тварин, і зазвичай вони залишаються в притулку до кінця. А домівка врятованих тварин хоче забезпечити їм їхнє прекрасне, затишне життя в любові і теплі на новій локації. Крім того, що можна скинути донат, можна придбати сувенірну продукцію і таким чином теж підтримати як домівку врятованих тварин, так і їхній новий проект «Мрія». Кожен заслуговує на те, щоб його мрія збулась, і так само кожен чотирилапий. У нас розпочалася дуже сильна гроза. Просто подивіться, наскільки ляє. У нас розпочався град. Ось, бачите, он там він падає. Ми зустріли жабку. Але Ріні зовсім не цікаво. Жабка. Ти будеш рухатись, ні? Жабка. Хоча я сьогодні робила собі каву вдома, я ще взяла в кав'ярні. Як думаєте, для чого? Тому що коли я зробила вдома каву, вона мені здалася дуже сильно несмачною, якоюсь такою пластиковою, такою якоюсь фу. Я думаю, ну можливо, щось я не так зробила. Думаю, візьму в кав'ярні. Взяла, але я не відчуваю смак наповну. Я зрозуміла, що це проблема не в каві, а проблема в мені. Мені здається, що оцим хлоргексидином, яким я полоскаю рот два рази на день після чищення зубів, він мені спалив язик. Це моя така теорія, тому що на початку, як я тільки почала користуватися цим ополіскувачем, то в мене як наче затерпав кінчик язика. Весь корінець язика я майже не відчуваю. І виходить, що ті смаки, які би ми мали відчувати на цьому кінчику, я їх не відчуваю. І для мене, я розумію, що це кава, але на смак це для мене не кава, а щось молочне, і в кінці я відчуваю присмак кави. <laughs> Якось ось так от. Але все рівно, якщо порівнювати каву, яка, яку я зробила вдома, і ось цю, то ця мені смакує набагато смачніше, ніж попередня моя з дому. Ріна собі пасеться трішечки.
Зелено, пташки співають. Розпочинається дощик. Каплі такі великі, холодні. Ой. Так як я вже можу кусати, то на сніданок в мене будуть ось такі імпровізовані бутерброди, сир, шинка і плавлений сирок, не підсмажений хліб, просто звичайний. І тут теж нічого не підігріто. Добрий ранок, новий день. Вчора я до вас не повернулася, тому що з цією погодою то йде дощ, то немає дощу. Ось ці перепади тиску, я себе не дуже сильно добре почувала. Сьогодні рівно тиждень, як в мене було видалення вісімок. І що я можу сказати по своєму обличчю? Набряк майже зійшов, такий є ще незначний. Е, отут ще є е, синець, він вже потрішки проходить, він не настільки яскраво виражений. Я не знаю, наскільки вам видно. Е, ось тут трішечки є і ось тут. Е, під оком вже немає, вже пройшов. Е, що по болям? Позавчора був останній день, коли я пила антибіотики. Мені потрібно було пити п'ять днів. Вчора був день, коли я перший день не пила антибіотик. І ввечері мене розболілись зуби. Не знаю, можливо, це просто на фоні того, що я загалом себе погано почувала, і плюс ще зуби, то я на ніч пила німесил, тому що мені було боляче, мені було дискомфортно. Жувати я вже можу, звичайно, повільно, але жувати, кусати можу. За тиждень, я так розумію, що основна реабілітація вже пройшла, але все рівно ще плюс один тиждень буде реабілітації, і тоді вже будуть знімати мені шви. Ми вирішили змінити обстановку, приїхали в центр погуляти. Приїхали втрьох. На вулиці, порівнюючи з попередніми днями, холодно, тому комфортно гуляти з собакою в таку погоду.
Я захотіла зайти в цей Tiger Tea, е, взяла еспресо Orange з кульками з пітахаї, е, дуже сильно солодко. І я пам'ятаю, що минулого року ми ходили в Бегемоті, е, теж на таку штуку з цими тапіоками. І там мені набагато більше все-таки сподобалось, як я пам'ятаю. Тут е, не настільки. Мінус того, що в цьому закладі працює тільки одна дівчинка, і навіть якщо немає великої черги, вона просто сама по собі формується через те, що там працює одна людина. І я просто стояла, чекала е, хвилин п'ять, поки вона помиє там свої е, приспособи і знов зможе приготувати новий напій. На цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.